Ніби нещодавно був малим і слухав цей трек, а вже сам тато, і так багато хочеться сказати тобі. Мі. Коли сили вже нема, коли стрілки на нулі, і я вмикаю твої фото і дивлюсь на своє мі. Ти поки ще маленька, та твоя сила могутня знайта, то в тебе вірить і пише листа майбутнє. Попереду дорога довжиною в життя. Хай цей трек буде зашитий в твоє серце буття, моє дитя, моя віра, мого щастя, міра. З блискучими очима, небесного ювеліра. Не знаю, скільки доля ще дозволить прожити. Та це найкраще, що я можу, мій тобі залишити. Ти будуй своє. Життя. Я фундамент тобі викладу, бо ліпше, що я можу бути справжнім тобі прикладом. Вчинки то кращі прикраси і в цьому світі істина, одна, любов, це база, будуть образи, будуть падіння, як стисне груди. Слухай серце, бо навколо стільки бруду і отрути. Будуть звірі, будуть люди, будуть щирі, будуть юди. Ти неси світу весну, я на себе візьму люти я не хочу, щоб пройшло твоє дитинство в укриттях. Я не поруч, бо кохаю тебе більше за життя. Талісман, ти мій оберіг, скільки в тебе ще попереду, вільних доріг, скільки збитих ніг і пролитих сліз, я б тебе красу нелегко скрізь все переніс. Та я і сам поніс слізу, таке болото, відчувши дно, лиш потім цінуєш ті сходи, що побудовані чужих помилок. Завжди роби з усього висновки І кожен твій крок буде напруженим теж. Та коли важко, ти ростеш, для дій немає стелі, і для мрій немає меж, хай душа твоя наповнена, неси. Як на вітрилах, бо коли з тобою правда за спиною ростуть крила, люби свою країну, не будь перекоти полем, скільки втрат, скільки тат не повернуться ніколи, скільки лицарів пішло, з прапорами за світи я гартую в тобі силу, скористайся і світи, і палай, і шукай щирим серцем, я тата, Щоб якщо сказав, кохаю міг за це відповідати, щоб не було. Я завжди на землі і на хмарині буду в кожнім твоїм кроці, ти в кожній моїй клітині. І поки час минає, мила засинай, я завжди буду поруч знай Я збережу наш дісний, звісно, та то в тебе піснею засинай І ти чекаєш, но в мене допізна Обіцяв, як прийде весна. А вже скоро буде літо та я їду, бо ти тата оберіг, і мій талісман. І поки час минає мила засина, я завжди буду поруч знай, я збережу наш дійсний, звісно, та вкриє тебе піснею засинай. І ти чекаєш, но мене допізна. Обіцяв, як прийде весна, а вже скоро буде літо